Звістка про поразку польського війська на чолі з ніжинським старостою Стефаном Потоцьким у верхів'ях ріки Жовті Води вразила Річ Посполиту. Польща в пилу та крові впала під ноги козаків, писав сучасник про першу перемогу повсталого у січні 1648 року козацького гетьмана Богдана Хмельницького. Натхненний успіхом, той разом з кіннотою Тугайбея рушив маршем до Чигирина, де була ставка гетьманів – коронного гетьмана Миколая Потоцького і польного Марціана Калиновського. Козацьке повстання під проводом Богдана Хмельницького тільки-но набирало свої оберти і розгорялося все більше і більше. Дізнавшись про наближення козаків і татар, шеститисячне польське військо рушило йому назустріч і 22 травня стало табором на захід від Корсуня, на лівому березі ріки Рось, де за наказом Потоцького почало рити шанці. 23 травня близько 15 тисяч козаків, маючи при цьому 12 гармат і біля 6 тисяч татарської кінноти, форсувало ріку Тясмин. Після чого Хмельницький вислав загін до Дніпра, щоб знищити човни і пороми на переправах, щоб запобігти прибуттю надвірних корог воєводи руського Яреми Вишневецького, який був досить сильним полководцем. Наступного дня полк Максима Кривоноса і частина татар зайшли в тил супротивника і під Стеблевом за милю на захід від Корсуня, де вони загатили Рось, щоб полегшити через неї переправу. Діставшись 25 травня лівого берега Росі, Хмельницький вдав, що готується до генерального штурму. Таким часом в тилу поляків його козаки перекопали тракт до Богуслава і обхідну дорогу у балці Горіхова-Діброва біля села Виграїв. Нині у Корсунь-Шевченківському району Черкаської області знаходиться ця територія. Налякані недавньою поразкою під Жовтими Водами і також чисельністю противника, не маючи жодних звісток про давно очікувану підмогу, військова рада, скликана надвечір у наметі Потоцького, прийняла рішення організовано знову відступати. Знову поляки пішли на відступ.
На світанку 26 травня 1648 року шеститисячне польське військо під захистом табору возів у 8 рядів, розгорнувшись десь на 1,5 кілометри, рушило на північ по Богуславському тракту, вимушено звернувши з нього на обхідний шлях через Стеблів. Воно опинилось на схилі перекопаної горіхової діброви, затиснуте ліворуч болотом, а праворуч уривистим схилом. Вагенбург утратив порядок, розірвавши стрій у кількох місцях, і в цей час із засідки по ньому відкрив рушничний і гарматний вогонь загін Кривоноса. Місиво було страшне. Розгорнути під час бою артилерію полякам не вдалося, а обмежений простір не дав вишикувати до бою кавалерійським підрозділам. Удар з тилу кінноти Хмельницького і Тугайбея спричинив паніку. У шаленій кількагодинній битві загинуло майже все польське військо. До полону потрапило біля 80 вельмож з пораненими гетьманами Потоцьким і Калиновським включно. Врятуватись втечею вдалося десь тисячі чоловік, яких татари переслідували ще близько 30 кілометрів. Козакам дістався весь польський обоз, 41 гармата і дуже багато вогнепальної і холодної зброї. Порох і інші військові припаси, які були в таборі і перевозили з собою поляки, теж дістались козакам. Не зустрічаючи жодного опору, Богдан Хмельницький рушив до Білої церкви, яка стала центром повстання, що охопило Київщину та Поділля. Його військо невпинно поповнювалося, сягнувши в червні десь приблизно 25 тисяч чоловік. І канцлер Єжи Осолінський, який по смерті короля 20 травня Владислава IV, польського короля, зосередив у своїх руках фактичну владу в Речі Посполитої, був змушений розпочати з повсталими переговори. Вимоги повсталих були досить скромні: збільшити реєстр до 12 тисяч козаків, поновлення козацького самоврядування і вирішення спорів православних та уніатів за храми. Ці вимоги були прийняті до розгляду, і 16 липня 1648 року київський каштелян Адам Кисіль уклав із Богданом Хмельницьким тимчасове перемир'я.
Варто зазначити, що за результатами битви у полон попав Марціан Калиновський і Миколай Потоцький. Викуплені вони були своїми родичами і земляками в 1650 році. Наступного року вони брали участь у переможній для поляків битві під Берестечком, і Потоцький помер того ж 1651 року, а Калиновський загинув у 1652 року у битві під Батогом. Ось така доля спіткала двох гетьманів, двох діячів польської армії і польської держави того часу, Марціана Калиновського і Миколая Потоцького, які встигли і в полоні побувати, і з Хмельницьким повоювати, і незадовго після того померти.